У Вінниці для дітей-переселенців зорганізували безкоштовні заняття з сапбордингу. Проводить їх інструктор із водного туризму Олександр. Спершу інструктаж, як поводитися на дошці.
Завжди гребемо від носу до корми, тому що у нас на кормі є спеціальні фіни для того, щоб вийшли рівніше. Палець йде під ручку, накрили зверху і тягнемо від носа до корми.
Сьогодні перший день занять. Проводить його Олександр для групи із десяти дітей віком від шести до чотирнадцяти років. На дошку більшість із них стають вперше, каже інструктор, тож веслування розпочинатимуть не стоячи, а сидячи, аби мінімізувати ризик падіння у воду.
Видали дітям жилети. Для тих, хто дуже боїться, є такі, така річ, як ліш. Вона прив'язується до ноги для того, щоб сап, як ви впали з нього, не втік від вас далеко.
Після інструктажу сапи опускають на воду. Олені вісім років, вона переселенка з Харкова. На сап-дошці каталася разом із інструктором. Каже, хотіла спробувати сама, але побоялася.
Ну, мені подобається та трішки тяжело.
На березі за донькою спостерігає мама Наталя. Суспільному розповідає про заняття на сап-дошках для дітей дізналася від друзів.
Відвідувати майстер-класи, ну а фізичний розвиток п'ятий, ну
Каже, донька не вміє плавати і боїться води, тож має надію, що ці заняття допоможуть їй побороти свій страх.
можливо, переборуть цей страх. Цікавий досвід, я думаю, що їй сподобається. Ми на онлайнах, нам взагалі не вистачає спілкування, тому ми намагаємося усілякі гуртки відвідувати, майстер-класи. Ну а фізичний розвиток то взагалі є. Круто.
Не вперше катається на сапдошці переселенка з Херсона Уляна. Каже, у цій справі головне тримати рівновагу та йти за вітром.
Вже не перший раз тут плаваю, і мені трохи вже легше. Швидкість я ніколи не набирала, але рівновагу можна тримати, але якщо вже розумієш, що впадеш, то краще е, сісти.
Заняття із сапбордингу до війни відвідували у рідному місті. Після року перерви знову стали на сапдошку, тепер вже у Вінниці. Емоції переповнюють, розповідає Тетяна із Харкова.
Емоції класні, класні, як були до війни, коли ми вдома плавали. Е, страшнувато трошки, але ми наче впоралися. Ну, страшненько, важкувато, але все пояснили, все наче добре.
Заняття триває годину, збиратимуться раз на тиждень, щосереди, каже головний спеціаліст міського департаменту розвитку міста туризму Антон Калінчук. Саме цей департамент зініціював безкоштовне дозвілля для дітей-переселенців на час літніх канікул. Для запису, каже Калінчук, необхідно заповнити онлайн-форму на сайті департаменту. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.